То хто ж ти є? Не визначився досі? І ким себе, людино, ти вважаєш? Ти й досі зневажаєш українську і мовою чужою розмовляєш? Чужою? Ні, чужою дуже просто, рашистською. Отою, що вбиває, отою, що вважає гонористо, що росіян в країні визволяє. То хто ж ти є? Бо слово, наче куля, хоч не вбиває, та стріляє мітко. Бо рідне слово – це як наша воля, і це ти зрозуміти маєш чітко. Не чтокай, не ламай язик у роті, бо він у роті їжу провертає. Ми мову свою органом, що в роті, не називаєм, ні, не називаєм. Бо в нас як пісня, як струмок, що ллється, як мамина сорочка вишиванка. Вона барвінок, що в садочку в'ється, вона щебече соловейком зранку. То хто ж ти є? Не визначився досі, вже сотні тисяч ангелами стали. Будь українцем, ні, не малоросом, за це вони з ордою воювали. Історію сьогодні нову пишем і мову свою рідну прославляєм. В біді свою країну не залишим і українською віднині розмовляєм.
То хто ти є?